Харківщину обстрілюють окупанти. В зоні особливої небезпеки території поблизу кордону та лінії зіткнення, інформують у Генеральному штабі.
Минулої доби мінометних та артилерійських обстрілів ворога зазнали райони населених пунктів Стрілеча, Стариця, Землянки, Устинівка, Вільхуватка, Чугунівка, Новомлинськ та Кам'янка. Також окупанти продовжують інтенсивні обстріли Куп'янського напрямку. Ворог завдав вогневого ураження по районах населених пунктів Дворічна, Кислівка, Котлярівка, Берестове та інші.
На Куп'янщині, зазначають у штабі оборони, наразі фіксується найбільша кількість прильотів.
В Куп'янському районі в селищі міського типу Дворічна через ворожі обстріли було пошкоджено будинок, а також сталася пожежа на території господарчих споруд на площі 250 квадратних метрів. Обійшлося без постраждалих.
За даними рятувальників, протягом доби виявлено дві пожежі, які сталися через бойові дії.
В Ізюмському та Куп'янському районах області горіли об'єкт критичної інфраструктури та приватне домоволодіння. Постраждалих не виявлено.
Продовжується гуманітарне розмінування області. У разі виявлення підозрілого предмету або вибухівки одразу повідомляйте за номером телефону 101, закликають рятувальники. Мінна небезпека на Харківщині дуже висока.
За минулу добу 25 грудня піротехнічними розрахунками ДСНС проведено обстеження біля 4 гектарів території, 114 метрів ЛЕП. Саперами виявлено та знешкоджено 22 одиниці ворожих мін, вибухівок та боєприпасів. Починаючи з 8 вересня, піротехніки обстежили 1785 гектарів території, 252 кілометри автомобільних доріг, 670 кілометрів ЛЕП, 156 кілометрів залізничних колій та 188 кілометрів газопроводів, де виявлено та знешкоджено 47 904 вибухонебезпечних предметів.
Як інформують у штабі оборони, наші військові надійно тримають позиції та ведуть запеклі бої з окупантами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Добрий ранок, орки!
Росіяни зранку обстрілюють Херсон. За інформацією голови ОВА, за минулу добу окупанти 33 рази атакували територію області. Пошкоджено складські приміщення, приватні та багатоквартирні будинки. Обійшлося без жертв. Україна сьогодні офіційно порушить питання про виключення Росії з Ради безпеки ООН. Про це в ефірі телемарафону заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба.
Великобританія передала Україні 900 генераторів, а також надіслала близько 15 тисяч наборів для екстремальних холодів, заявив міністр оборони Сполученого Королівства. У січні планується, що до України буде доставлено ще 10 тисяч комплектів для холодної погоди. В Україну прийшли броньовані мостоукладчики «Байбер» від Німеччини. Повідомляється, що вже отримано 3 таких і ще 13 будуть доставлені незабаром. Російські війська спробують зробити для українців останні дні цього року темними та складними. Про це попередив президент України Володимир Зеленський. Він також наголосив про необхідність дослухатися до повітряних тривог та бути обачними.
Одне з головних питань 14-ї позачергової сесії Харківської облради – ухвалення бюджету на наступний рік. Планується, що він складатиме 4 мільярди 700 тисяч гривень. Понад мільярд із них спрямують на освіту, більше 600 мільйонів гривень на медицину, майже стільки ж на соцзахист та соцзабезпечення населення. Як зазначає голова бюджетної комісії Людмила Немикіна, напередодні на засіданні запропонували виділити додаткові кошти на дві програми.
Перше. Додаткового виділення коштів на фінансування заходів комплексної програми розвиток місцевого самоврядування в Харківській області у сумі 1 210 000 гривень. Друге. Виділення коштів на фінансування заходів програми сприяння ефективності використання та збереження майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Харківської області на 22-24 роки у сумі 132 тисячі гривень.
Врешті 96 депутатів ухвалили бюджет на 2023. Проголосували також і за зміни до програми тероборони області, хоч коштів на її фінансування наступного року не заклали. Тож, пояснюють, спрямовуватимуть гроші за можливості.
Зазначеним проектом передбачується продовження на 23 рік дії програми територіальної оборони Харківської області та фінансування заходів у розмірі 800 мільйонів, із яких по пункту 3.1 300 мільйонів на заходи на забезпечення потреби підрозділів ТРО, придбачення обладнання засобів зв'язку, техніки спеціального призначення, засобів захисту та обмундирування тощо. По пункту 5 500 мільйонів на заходи та роботи з територіальної оборони.
Також за рішенням депутатів звання «Почесний громадянин Харківської області» отримав командувач сухопутних військ ЗСУ, Герой України Олександр Сирський. Саме він керував контрнаступом на Балаклійському та Куп'янському напрямках. За оцінками Інституту вивчення війни, ця операція війде у підручники військової справи як один із найбільш вдалих контрнаступів у світовій історії. Ще одне обговорюване питання – перейменування Академічного російського драматичного театру імені Олександра Пушкіна. Депутати наполягають, із його назви необхідно прибрати слова, що пов'язані із країною-агресором.
Вичленивши з назви слова «російський» і «Пушкіна».
Чому ми саме наполягаємо? Тому що наш театр на сьогодні вже лишається гастрольних заходів. Уже він отримав дві відмови від двох областей України внаслідок того, що вони мають в назві ці слова.
89 депутатів також підтримали це рішення, тож відтепер заклад матиме нову назву – Харківський академічний драматичний театр. Ніколь Костенко, Олексій Муравйов, Харьковские известия.
25 грудня за григоріанським календарем Римо-католицька церква святкує Різдво Христове – одне з найголовніших свят, що символізує повернення чистоти й духовності в світ. У Харкові в різдвяний вечір у соборі Успіння Пресвятої Діви Марії пройшла святкова меса.
Цього року ми це свято святкуємо в час, коли війна є на нашій землі, в нашій країні. Різдво Христове справді дає нам надію. Вітаючи вас сьогодні зі святом, хочу побажати, щоб ми ще з більшою вірою і надією зверталися до нашого Господа. І Він дасть також нам силу перемогти, звільнити нашу землю, і Він нехай подасть мир для нашої батьківщини.
Це велике свято для нас, бо ми з Харкова, але ми довгий час були не в Харкові. Наш папа залишився як волонтер, а ми були в Житомирі. Це була моя найбільша мрія – повернутися додому, прийти на свято в храм. І от, знаєте, це емоції переповнюють, бо здійснилася моя мрія, що ми можемо приїхати і можемо відсвяткувати, і можемо наповнитися такою благодаттю, як сьогодні. І це така велика надія.
Різдво особисто для мене в тому, що приїхала моя сім'я. Моя родина приїхала до Харкова, повернулись, і це є, безперечно, найбільш за 9 місяців самотності, скажімо так, у Харкові і праці, то це нагорода. Ми єдні всі люди. І от цього я бажаю, щоб це відчуття продовжувалось. Знаєте, якщо це відчуття буде в нас в нашому місті далі, то ми перевернемо гори. Ми не тільки відбудуємось, ми покажемо всьому світу, як треба жити. Але оця єдність, яка безумовно відчули ті, хто був тут, ті, хто був там, але був з нами. Оце відчуття, воно дорого стоїть. І я вважаю, що, знаєте як, кожна біда чомусь вчить. І ця біда нас навчила, має навчити тому, що ми маємо бути єдні, тоді ми не переможемо. Все.
Хочеться, щоб поскоріше захисники повернулися додому, щоб усі сім'ї святкували такі свята разом. Це бажання кожного українця, особливо харків'яни вже хочуть миру. Ми маємо мати терпіння для того, щоб збувалися наші молитви, для того, щоб Все, чого ми бажаємо, воно збулося, і я дуже сподіваюся, що мир скоро настане, і всі ми будемо святкувати свята разом.
У цей день ми всі молимось за нашу Україну, ми всі молимось за наш рідний Харків. Це місто героїв, місто, яке витримало, дякуючи Господу Богу, дякуючи молитвам, витримало натиск агресора, вистояла. Ми молимось за наших героїв-воїнів, які боронять нашу землю, які виборюють майбутнє наших дітей, які виборюють право назватись українцями, виборюють право називатися українською нацією. І у цей день я хочу привітати вас усіх і разом з вами попросити у Господа Бога усім нам перемоги і миру.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Світлана Бреус. Харківські «Ізвістія».
Віфліємський вогонь миру у Харкові. 25 грудня святиня, що була запалена на місці народження Ісуса Христа, приїхала до міста Героя. В Україні з 1999 року цей вогонь символізує мир, любов та добро і символічно об'єднує всіх українців. Щороку пластуни чи українські скаути передають віфліємський вогонь миру мешканцям міст, лікарням, школам, дитячим інтернатам, державним установам по всій країні.
Передача Віфлеємського вогню – це є величне свято, тому що передається воно з самого місця, де народився Ісус Христос. Цього року я вже передавала також на передок, як так що можна сказати, в село Під Бахмут ми передавали з татом, було ВВ нашим військовим і нашим друзям. Вони були дуже задоволені, вони не знали, що ми його передамо. Я дуже рада, що ми передаємо так вже багатьом людям і все більше і більше кожного року.
Це взагалі моя п'ята передача вогню. Я в пласті вже п'ятий рік, і вона завжди була для мене важлива, як вона є важлива для кожного громадянина України персонально, адже це тепло, це добро, і лише оцей вогонь є нагадуванням про все те добро, яке ми робимо, щоб допомогти нашим співгромадянам.
Це особливий день сьогодні в нас тут, у славетному місті Герої Харкові, на святій Слобожанській землі, про те, що сьогодні до нас прибув Вифлеємський вогонь, який був запалений у місті Вифлеємі, у тому місці, де народився Христос. Вогонь – це той, хто засвітив темряву, перетворив у світло. Сьогодні цей непростий час для нас, особливо нашої Слобожанщини, тому що ворог топчеться по нашій землі, знищує наші домівки, знищує нас, знищує навіть і святині. Але ми віримо в те, що цей вогонь миру, який сьогодні принесений в наш храм, у наше місто принесений, що ми в скорому часі Господь змилосердиться на нас і после нам перемогу, і це світло, яке сьогодні засвітить, воно буде сяяти в наших серцях і буде освітлювати нам нашу переможну дорогу.
Це вогонь об'єднання. Мільйони людей зараз разом з Україною. Мільйони людей підтримують Україну в боротьбі з ворогом. І ми обов'язково переможемо. Переможемо, бо такої підтримки Україна ніколи не знала. Я хочу привітати усіх зі святом. І у цей день ми молимось за наших хлопців, за наших дівчат, які боронять нашу Україну, які захищають право нас жити, право наших діток на майбутнє, право бути нацією, нацією українців.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Ігор Мікенін. Харьковские известия.
Я вважаю, це дуже чудова ідея підтримати людей, створити нам святковий настрій. Тому я в вихідні залюбки приїхала подивитися концерт. І я вважаю, що і багато людей теж з великим задоволенням хочуть поринути в новорічну атмосферу і трішечки собі настрій миру і процвітання нашому Харкову. Це город-герой.
Я нахожусь в городе, который я безумно люблю. Он безумно красиво украшен. <laughs> Мне очень здесь нравится. Я очень люблю наших людей. Я знаю, что Харьков жив и будет жить. Хочется мира и хочется победы Украины, чтобы наши парни быстрее вернулись домой, все живы, и чтобы дети, жены их дождались.
Наш Харків незламний. Ми все переживемо, все буде гарно.
Ну, настрою особого немає. Все одно такий от осадок залишився.
Ми приїхали 3 тижні тому. Ми 9 місяців не були вдома. Тому для нас це дуже символічно. Ми дуже вдячні і місту, і людям, те, що навіть в таких умовах, в такий час ми можемо радіти святу, ми можемо його святкувати. Незважаючи на що, я хочу сказати, що б там не летіло, що б вони не робили, але у наших дітей обов'язково буде це свято.
Конечно же, хочется мира всем. И это самое главное сейчас для всей нашей страны, я думаю. Но то, что сделали елку в такое время здесь в метро, это очень оригинальная идея, это ну просто супер. Я думаю, что это единственная елка в мире в метро, и это, конечно, дух поднимает. Ну, конечно же, мира и доброты.
Для всех, всех людей на земле.
Я хочу сказати, що Україна – це незалежна держава, яка буде робити все, щоб була воля. Ось. Не перед ким на колені не станемо. Ну, це обстановка, я вважаю, що громадяни України вже звикли до цього. Але все буде попереду. І слава Україні! Такий праздник, я вважаю, що треба бути улибатися, та й все буде добре. Щоб 2023 рік був для України самим щасливим, а не так, як почався до 22 рік. Ось. Все буде добре. Дякую ЗСУ, що вони стоять на передовій. Дякую всім.
Туризм під час війни, як він змінився та чи є місце відпочинку в країні, де вже близько року триває війна. У Державному агентстві розвитку туризму дали відповіді на ці питання. У відомстві розповіли, що туризм, як і всі інші галузі, так само постраждав від війни. Частина півдня, куди так любили їздити влітку українці, перебуває у тимчасовій окупації, а більшість курортів розграбовані або знищені окупантами. Проте туризм, кажуть у відомстві, в Україні нікуди не зник.
На початку війни було складно зрозуміти, як туристична галузь функціонуватиме в умовах бойових дій і чи можемо ми взагалі говорити про відпочинок як про явище. Однак, всупереч війні, туризм в Україні нікуди не подівся, просто змінилася його суть – від відпочинку до прихистку та перезавантаження. З урахуванням реалій, в яких ми живемо, люди намагаються їздити недалеко від місця свого проживання і, як правило, на короткий термін. Восени я їздила в Одесу, і там в основному відпочивали люди з Миколаєва, тому що в Одесі ситуація була менш напружена, ніж у їхньому рідному місті. А кияни їхали західніше – до Львова, Франківська, Тернополя.
Мар'яна Олеськів додає, що хоча українці й мандрують, їхні подорожі відбуваються не так часто, як раніше, адже більшість не впевнена у тому, що буде завтра. Це відобразилося і у коштах. За 9 місяців держбюджет недоотримав близько 34% надходжень з тургалузі. Однак цей показник вказує на те, що туризм в Україні залишився, проте тільки у відносно безпечних західних регіонах. Мар'яна Олеськів певна, це дало поштовх для того, аби українці якнайкраще дізналися історію та традиції власної країни.
Насправді зараз абсолютно нове життя отримали віддалені регіони, такі як Закарпаття та Буковина, куди перемістилися багато компаній з півдня та сходу країни. Разом із підприємствами туди переїхали й працівники, які у вільний час мандрують регіоном, ходять у місцеві заклади, музеї, театри. Можливо, комусь із них регіон так сподобається, що він чи вона вирішить залишитися, хтось, безумовно, повернеться. Однак так чи інакше люди відкривають для себе цей регіон і розповідають про нього друзям та рідним. А він таким чином отримує новий виток для розвитку туризму.
Крім того, західні регіони намагаються пристосуватися до теперішніх реалій, каже Мар'яна Олеськів. Готелі та заклади громадського харчування працюють на генераторах. Проте очільниця ДАРТ певна, що не всі підприємці нині зможуть придбати альтернативні джерела постачання електроенергії. Тому цьогоріч на заході країни працюватимуть не всі гірськолижні курорти.
Загалом великі відомі курорти працюватимуть і в залежності від завантаженості, запускатимуть один, два або три витяги. Меншим курортам буде набагато складніше, адже витяг все одно має працювати незалежно від того, скільки туристів приїхало покататися на лижах. Але щоб запустити витяг, знадобиться багато енергії або потужний генератор. На жаль, невеликі курорти не завжди мають достатньо ресурсів, тому деякі відкриватися не будуть.
Взагалі те, що рашисти значно ушкодили енергосистему країни, негативно відобразилося на туристичній галузі також. Зокрема, через бомбардування окупантів в Україні зник в'їзний туризм. Однак Мар'яна Олеськів певна, після перемоги нашої держави все зміниться, і до України приїдуть натовпи туристів.
Після нашої перемоги Державне агентство розвитку туризму має провести масштабну маркетингову кампанію про нашу країну як про безпечний туристичний напрямок. І нам це буде зробити набагато легше, бо увесь світ знає, де знаходиться Україна і що в ній живуть сміливі люди. І ми вже над цим працюємо. Як тільки закінчиться війна, до нас поїдуть мільйони туристів, в першу чергу з близьких до нас європейських країн, які сьогодні підтримують нас у боротьбі проти РФ – Польща, Литва, Латвія, Естонія.
Впізнаваність України у світі зросла, і українці заплатили за це занадто велику ціну, каже Мар'яна Олеськів. Це мають розуміти і іноземці, тому для них планують влаштовувати маршрути на місця, де Росія влаштовувала кровавий терор та геноцид українців.
Створення маршрутів – важкий процес, бо він має відбуватися шляхом діалогу між органами центральної влади та місцевими громадами. Це дуже болісна тема, яку всі сприймають по-різному. Однак, якщо ми будемо говорити, що це не на часі, то ми багато втратимо. Втратимо момент, коли можна донести інформацію про те, які злочини вчинила РФ в тому чи іншому регіоні. Зараз багато світових компаній припинили будь-яку співпрацю з Росією, але завершиться війна, ми переможемо, і компанії почнуть потроху знову відбудовувати з ними економічні відносини, тим самим даючи змогу монстру встати на ноги. І він з великою ймовірністю знову може напасти не на нас, так ще на когось.
Самі тури планують розділити на два типи. Перший – регіони, що не так сильно постраждали від російської агресії. Другий – поїздка Київщиною. А далі Державне агентство розвитку туризму планує подовжити маршрути до Харкова, аби люди бачили, як це місто та регіон пережили російське вторгнення, як виборювали право на свободу та героїчно зупиняли ворога. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.